Слава Господу!
Я такий чоловік, що зі всього люблю брати приклади. Читаю старий заповіт, беру приклади, десь роблю на роботі, дивлюся на сам процес роботи. Працюємо з металом, ми його плавимо, розкаляємо, закаляємо, формуємо. Теж люблю так брати для себе приклади. Чи в дорозі десь їду за рулем, я завжди беру для себе приклади. Стараюся все звірати життєвий приклад і Біблія. І думаю, як воно має це все зв'язатися, і воно якось має примінитися до мене, до мого життя. І вчора був я в Тернополі, їздив ввечері. Та й вже їхав назад, вже темно було, година 6, мабуть. Темніє зараз швидко. І їду собі назад, повно, повно машин, люди їдуть по своїх справах. Дві смуги з одної сторони, дві смуги з іншої сторони. Їду, і я собі їду спокійно, я собі зайняв свою праву сторону. Але, ну так, світло, зустрічні машини їдуть, бокові машини їдуть, дзеркало світить світло. Я чую, починають десь сигналити, недалеко біля мене. Перше, що приходить в голову, подивитися, чи може я комусь заважаю, може я щось треба привести в порядок, ну, свою машину, свій рух, щоб не створювати якоїсь небезпеки. На це проходить пару секунд, по дзеркалах дивишся, наче все нормально, їдеш. І тут я бачу таку картину, як йде по одній стороні дві смуги, по іншій стороні дві смуги, і посередині йде подвійна суцільна лінія, яку перетинати категорично заборонено. І я бачу в це час вечірній, як один автомобіль, він чомусь без поворотів, майже без світла, він пересікає двойну лінію, він помаленьку переїжджає наших дві смуги, якими ми рухаємося водії, і він чомусь на крайній правій смузі він зупиняється, він не може чи вивернути, він хотів, чи кудись переїхати. І він створює таку аварійну ситуацію. Тут якби треба швидко реагувати на це. Але, слава Богу, все обійшлося, все вийшло добре. Я собі вже їду далі. Я собі почав прикладати цю ситуацію з цими дорогами, з цим всім транспортом до себе. Думаю, ну дійсно, Господі, ну, Існують правила дорожнього руху, там, дорожня розмітка, дорожні знаки, світофор, так далі і тому подібне. Воно все зроблено для того, щоб мій рух як водія, він був безпечний. Щоб я безпечно рухався, щоб я не створював небезпеки і іншим водіям, які рухаються біля мене, переді мною і за мною. Щоб я дотримувався цих правил дорожнього руху, правда? Бо від цього залежить і життя чиєсь. Від цього залежить і то, як я збережу свій автомобіль, від цього і залежить, чи мій гаманець не спустіє, тому що на все воно чимось карається. І якщо не великою сумою грошей, то дуже великою сумою грошей, і позбавленням прав, і, як я наголошував, не доведи Боже, і чиїмось життям. Але для того існують правила дорожнього руху, правда? Водій повинен, каже, дотримуватися, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху і бути взаємовічливим на дорозі. І я собі так рухаюся, я вже виїжджаю за Тернопіль, вже трошки менший рух, вже менше машин, менше людей, але все ж туман. І дорогою був такий туман, що іноді приходилося брати лінію між колеса, щоб просто не з'їхати з дороги. Отакий густий-густий такий туман. Дивишся, що вже їде назустріч машина, десь там з'являється світло. Думаєш, що воно далеко, а воно вже близько, бо через туман. І такі небезпеки на дорогах. І рухаюся, я собі прикладаю до серця, думаю, Господі, дійсно, як добре, що оце воно є. Є ці правила дорожнього руху, є ці світофори, правда? Є ті камери, на які треба зреагувати, що треба трошки знизити швидкість, треба трошки рухатися поменше. А десь можна і рухатися добре, там і відповідна дорога, відповідні розмітка, відповідно все. Можна рухатися з більшою швидкістю. Я собі думаю, Господі, як його добре прикласти до себе, правда? Я сьогодні рухаюся в машині, я сьогодні за кермом, я сьогодні якби сам відповідаю за своє життя. Я їду в машині, правда? Є великі автобуси, дивлюся, да, приїжджають великі двохповерхові автобуси, там є багато людей, і дивлюся, сидить водій, і він везе за собою велику масу людей. Думаю, Господі, як добре, коли в церкві є служитель, є водій, який тверезо мислить, правда? Який добре знає правила дорожнього руху. Він відповідає не тільки за себе, ні. Він відповідає за тих людей, які йому доручені. Він їх мусить взяти від точки А, і він їх мусить доставити до точки Б. Звідки взяв, туди він їх мусить довести.
І дивлюся, і є і такі автобуси великі. Думаю, добре, Господи, як воно добре прикласти це все до церкви. Але звертається увага на поодинокі автомобілі, легкові автомобілі. Дивлюся, там один водій їде, там двоє, там сім'я їде. Я став собі прикладати до себе, думаю, Господі, а як добре, коли ти рухаєшся по цій смузі, по цьому всьому, і ти знаєш ці правила дорожнього руху, правда? Ти знаєш, коли треба зупинитися, знаєш, що тут, можливо, треба стати, пропустити когось. Можливо, треба і з'їхати трошки в сторону, бо хтось поспішає. Ти цих правил дотримуєшся. І Слово Боже нам говорить, каже, що Господь на нашому шляху, на нашій дорозі, Він поставив дороговкази. Правда, є така річ. Дороговкази, знаки, дорожня розмітка. Господь це все нам поставив, щоб ми рухалися. Щоб ми рухалися, щоб ми цього не порушували. Є свій інтервал, є своя колія, ти собі рухайся. Дивися на дороговкази, дивися на дорогу, все буде добре. Ти рухатимешся по тій дорозі, на яку тебе поставив Господь. І на цій дорозі Господь тобі скаже, покаже знак, може тобі треба тут зупинитися, може тобі тут треба знизити швидкість. Сину, дочку, тут треба бути обережніше. Це шлях такий. Тут треба моя допомога. Але над всім, як я кажу, на дорозі є камери. І над всім дивиться Господь. Господь сьогодні дивиться, як ти будеш рухатися по тій дорозі, на яку Він тебе привів. Як ти сьогодні будеш дотримуватися цих правил дорожнього руху. Як ти сьогодні будеш дивитися на ці дороговкази, яким є Слово Боже. Як ти сьогодні будеш жити. Воно все сходиться до одного, брати і сестри. Як я сьогодні живу в цьому світі, як я сьогодні рухаюся і дивлюся на дороговкази. Чи може я сьогодні вже рухаюся з великими порушеннями? Чи може я сьогодні рухаюся так, як написано в правилах, в цьому великому правилі, в Слові Божому? Брати і сестри, дуже, дуже, як би сказати, коли я рухаюся сам, я ще можу трошки щось зробити, можу щось поправитись. Але коли рухається великий автобус, коли рухається велика церква, то треба мати дуже велику пильність, тому що людина, яка веде, людина, яка служить, вона повинна бути, як би сказати, еталоном. На неї дивляться люди, їй довіряють. І людина керує цим транспортом. Так само і ми керуємо оцим транспортом, ми живемо на цій дорозі. І чи я сьогодні порушу, чи я сьогодні не порушую, я повинен звертатися до Слова Божого, правда? Можливо, я вже порушую, можливо, я вже на великій швидкості їду. Але Слово Боже каже, остановіться, остановіться на ваших путях. Остановіться, правда?
Брати, хто... Ну, всі брати знають, коли рухаєшся з дуже великою швидкістю на автомобілі і треба терміново зупинитися, не так легко вже й зупинитися. Зразу автомобіль не стане, зразу починає ще якийсь є той гальмівний шлях, трошки слизька дорога, що може трошки заносити. Зразу так не зупинишся. І Господь нам лишає дороговкази. Господь нам лишає ці правила дорожнього руху. Якщо я хочу доїхати благополучно з точки А в точку Б, я повинен дотримуватися цих правил дорожнього руху, правда? Якщо я хочу мати благословіння, якщо я не хочу нікому заважати на цій дорозі, я повинен дотримуватися правил дорожнього руху. Я повинен розуміти, що і за мною є, і переді мною є, і збоку є. І ми рухаємося всі цією дорогою як один організм, як одна церква. Я трошки прочитаю Слова Божого. Це буде послання до євреїв з другого розділу, всього декілька віршів. Тому ми повинні бути особливо уважними до того, що слухаємо, щоб не відпасти. Бо якщо через ангелів відкрите слово було тверде, і всякий переступ і непослух получав правдиву віддачу, то як ми уникнемо, вознерадівши в такому спасінні, яке було спочатку проповідане Господом, в нас утвердилося, чувшим це від Нього. До цього місця. І тут апостол Павло нам каже, що як ми, каже, уникнемо цього, як ми ізбіжимо, якщо ми не будемо не радіти про наше спасіння. Брат передо мною говорив, Коля, таке дуже гарне слово, воно дуже рідко, дуже-дуже рідко воно випливає в церквах, взагалі, в служіннях, взагалі в житті. Правда? Каже, халатно служити Господу. Я сижу, мені як наче хтось на голову відро води виливає. Думаю, халатно служити Господу. Кого зараз питають, як ти служиш Господу? Я служу добре Господу, правда? А скажи халатно. Ну, то тут же й пір'я піднімуться. Як я халатно служу? Оце вже й появляється плоть, появляється моє я. Але Слово Боже каже, ми повинні бути особливо уважні до слишеного, до почутого, щоб нам не відпасти. Ми сьогодні повинні бути особливо уважні до цих правил дорожнього руху. Ми сьогодні повинні бути особливо уважні до цього Слова Божого. Бо коли на дорозі діє одна книжка, правила, то в нашому житті християн діє інша книжка.
Діє Слово Боже. І ти, якщо хочеш добратися, ти повинен знати Слово Боже. Якщо хочеш безперешкодно дойти до вічності, ти повинен жити по Слову Божому. Ти повинен соблюдати все, що написано в Слову Божому. Інакшого нема, інакше може бути аварія, інакше може бути якась велика біда. Але якщо ти знаєш Слово Боже, в тебе не буде ніяких проблем. Ти хочеш знати Слово Боже? Читай Біблію. Ти хочеш служити Богові нормально, непритворно? Читай Біблію. Ти хочеш бути благословений в своїй земній дорозі? Читай Біблію. Тут написано все. Тут розказано все, як нам треба жити, брати і сестри. Як брат передо мною наголошував, ми знаємо, як жити комусь, але не знаємо, як жити собі. Можливо, я й знаю, як жити собі, але я не хочу так жити. Бо моє бажання, можливо, і не буде співпадати з Словом Божим. Але Слово Боже каже, дивись, зупинись на цій дорозі, оглядись і вибери путь древній, по якому треба йти, по якому треба їхати, дотримуйся правил дорожнього руху, і ти будеш благословений. Це все, що хоче від нас Господь. Написано, каже, о людино, сказано тобі, що треба від тебе Господь. Каже, любити діла милосердя, правда? Смиренномудрено ходити перед твоїм Богом. І Господь хоче, щоб ми жили по Його слову, щоб ми поступали по цим правилам, правда? Не хочеться ж, як один казав брат, получати по шапці, ні. Бо сьогодні, завтра, третій раз, можливо, Господь скаже, ну, простив, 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 але якщо воно буде на постійній основі, ну, Господь може і не прощати. Господь може сказати, достаточно мого терпіння, достаточно мого прощення. Якщо я сьогодні не зупинюся, можливо, і Господь зупинить на моєму шляху. А як Господь зупиняє, це, знаєте, буває тяжко, буває трудно. І бувають дуже-дуже такі плачевні наслідки. Тому що Господь ніколи не дивиться на плоть, на тіло. Господь не подивиться, чи ти молодий, чи ти старий, ні. Якщо ти будеш рухатися і не дотримуватися цих правил дорожнього руху, рано чи пізно ти все-таки втрапиш в цю аварію. А в аварії, ми знаємо, бувають дуже різні наслідки, від маленьких до дуже і дуже-дуже плачевних. Тому, брати і сестри, хай нас благословить Господь, щоб ми провірали себе, щоб ми, коли доходимо до цієї черти, коли будемо протягувати свою руку до тіла, до крові, щоб ми тверезо мислили: Господі, дійсно, я до цього часу я жив так, я порушував, я переступав, я не робив так, як Ти казав.
Визнати, що я є сьогодні винуватцем. Господь каже, Він любить милувати, Він любить прощати. Але коли я буду це визнавати, коли ми будемо це визнавати, тоді Господь буде прощати. Тому хай нас благословить сьогодні Господь, щоб ми протягнули нашу руку до тіла і крові не для осудження, але для того, щоб ми мали життя в собі і мали життя з Господом. А йому хай прибуде слава. Амінь і амінь.
Амінь. Молимось.